Всім привіт! Сьогодні розповім про останнє опитування, стільки ж рукавів в мене в процесі. Більша половина моїх підписників вважає, що більше 20 рукавів, менша половина, що більше 50 рукавів. Правильна відповідь – більше 50 рукавів. І це насправді поганий показник для тату-майстра. І сьогодні я розповім, чому саме так.
За рік приблизно я роблю десь 50 рукавів. Тобто за дедлайн півроку в роботі не більше 20 рукавів. Частина із них на етапі контуру, хтось вже закінчує, в когось тільки тінюшки. Але якщо цей показник більше, це говорить про те, що певні клієнти з часом до вас не повертаються і не закінчують рукава. Для цього є декілька причин, і самі популярні сьогодні я розповім вам. Перша причина – це переїзди. Я переїжджав з Черкас до Києва, з Києва потім їздив по Польщі, по інших містах. Переїжджав назад до Києва, потім ковід, потім знову до Німеччини, потім назад в Україну, війна. І відповідно в всіх цих містах залишились роботи, котрі я фізично не можу приїхати і закінчити ці роботи. Їх, на жаль, доволі таки багато, але з часом я надію, що я завершу ці роботи. Друга причина – це переїзд самих клієнтів, коли вони переїжджають в інші міста, країни і не повертаються в Україну, або ми не знаходимо з ними час і місце, де ми можемо зустрітися, щоб завершити ці роботи. Третя причина фінансова. З часом росту я, росте мій прайс, і клієнти, з котрими ми працювали багато років тому, сьогодні, якщо захочуть завершити роботу, для них ціна вже відповідно нова. І для них може бути це фінансово непідйомна ціна. Тому не випадайте з роботи, працюйте стабільно і закінчуйте роботи вчасно. Четверта причина – це проблемні клієнти, з котрими бувають якісь конфлікти, недорозуміння або якісь неадекватні випадки. Такі кейси відбуваються дуже рідко, але все одно буває. Тому ведіть себе нормально, працюйте, встановлюйте діалог і отримуєте класну роботу, класний процес, і ми разом будемо кайфувати від того, що ми зробили. І п'ята остання причина – це війна. Війна поєднала всі попередні причини разом в одну велику проблему, тому, відповідно, ніяких дедлайнів, планів тут бути не може, і добре, якщо робота взагалі йде.